Війна в Україні привернула увагу майже всього світу до нас. За нами стежать, допомагають і цікавляться все більше людей. Але чи могли ми привернути увагу когось іншого? Сьогодні ми поговоримо про НЛО в Україні, найдивніші і найзагадковіші події, які досліджують наші вчені. А також про загадковий проєкт «Блакитний промінь», який готує фейкове вторгнення інопланетян. Це цілком таємно, випуск номер 1. Коли в усіх новинах з'явилась інформація, що наші дослідники помітили велику кількість НЛО над Києвом, спочатку ми здивувались, але якщо чесно, більше здивував саме той факт, що в Україні є такі моніторингові центри. Вчені головної астрономічної обсерваторії НАН України стверджують, що неодноразово бачили безліч неопізнаних літальних об'єктів над Києвом. Дослідники спостерігали за НЛО за допомогою двох станцій для спостереження за метеорами. Одна з них розташована в Києві, а друга у селі Винарівка. Темою НЛО українські дослідники зацікавилися на тлі зростання суспільного інтересу до таких об'єктів у небі. Це сталося після того, як Пентагон визнав виявлення нерукотворних літальних об'єктів, які можуть становити небезпеку для людства. Ми бачимо їх усюди, ми бачимо велику кількість об'єктів, природа яких незрозуміла. Саме ці слова дослідників викликають занепокоєння. Наші спеціалісти розробили спеціальну методику спостереження для виявлення та оцінки характеристик неопізнаних повітряних явищ, тому що виявити їх дуже непросто. Око не фіксує явища, що тривають менше 0,1 секунди. Щоб розпізнати подію, потрібно 0,4 секунди. Звичайні фото та відеозаписи також не зафіксують НЛО. Для їх виявлення потрібне тонке налаштування обладнання. Проаналізувавши дані, що були отримані під час повномасштабної війни, вчені помітили різке зростання активності незрозумілих явищ в небі над нами. Повідомляється, що фіксувалися різні об'єкти. Дослідники описують два типи НЛО. Їх називали космічними та фантомними. Космічним називають об'єкт, що світиться, тож він здається яскравішим на фоні неба. А ось фантомним називають об'єкт з абсолютно чорним тілом, який поглинає випромінювання, що потрапляє на нього. В Україні виявлені польоти одиночних об'єктів та цілих груп НЛО, що рухаються зі швидкістю від 3 до 15 км в секунду. Фантоми спостерігаються в тропосфері на відстанях до 10-12 км, а їх розміри оцінюються від 3 до 12 метрів. Звісно, все це можна було б пояснити ракетами, реактивними снарядами або ще чимось пов'язаним з війною. Проте вчені також звернули на це увагу і наполягають, що природа їх походження є незрозумілою і ніяк не пов'язана з обстрілами нашої території. Надзвичайна швидкість об'єктів та їх траєкторія руху не дає можливості дати точного наукового пояснення цій аномалії, але стверджувати, що це саме інопланетяни, особисто ми не можемо. Проте різні дослідники, які люблять теорії змови, вже дуже давно помітили закономірність, що такі неопізнані явища відбуваються частіше над тими зонами, в яких можуть бути дуже небезпечні дії. Це може бути підготовка ядерних об'єктів, підготовка бактеріологічних або хімічних об'єктів. Тобто воно начебто спостерігає і у потрібний момент може втрутитись, щоб людство випадково себе не знищило. Тому, коли йдеться про Україну, де зараз йдуть активні бойові дії та є загроза застосування ядерної зброї, збільшення активності НЛО є закономірною. В Україні на рік фіксується приблизно 40-50 повідомлень про НЛО. З них 80-90% зрештою виявляються китайськими ліхтариками, дронами, планетою Венерою або тими ж старлінками. Ще рідше надходять повідомлення про кола на полях. Один з найзагадковіших випадків стався у Вінницькій області у 2011 році. 18 червня близько 3 години ночі жителі села Кордишівка бачили неопізнаний літаючий об'єкт. Він повинен був сісти в полі з пшеницею біля села. За словами місцевих, в цей час вночі працювали трактористи, оприскували чимось пшеницю, побачивши НЛО, вони втекли. А сам об'єкт так і не приземлився, а лише встромив якісь штирі в землю і полетів. Трактористи злякалися НЛО, а прибульці злякалися трактористів. Після цієї події на місці, де люди побачили НЛО, залишились коло, велике 15-метрове та 8 маленьких. Проте в інших джерелах повідомляють про 6 кіл замість 9. Дослідники приїздили на місце події, але так і не змогли підтвердити причину їх появи. Проте через кілька днів після цього одному з трактористів довелося пережити ще більший стрес. Закінчивши роботи в Кордишівці, він обробляв поле у сусідньому селі Байраківка. Знову працюючи уночі, цього разу у світлі фар він побачив людину. У пшениці лежало тіло молодої жінки. Пізніше йому сказали, що вона знаходиться у розшуку як безвісті зникла. Такі події одразу наштовхують на думку, пов'язані з викраденням людей прибульцями. Спочатку в одному селі бачать НЛО, яке намагається сісти в полі, а вже через кілька днів знаходять дівчину, яка просто зникла. Незважаючи на те, що кола на полях завжди викликають інтерес у дослідників, це явище доволі просте і його легко підробити. А ось об'єкт поблизу Кривого Рогу, що був схожий на обернену літеру Т, розміром близько 7 метрів, справді викликає захоплення. Такі НЛО дуже важко підлаштувати, це не схоже на дрон або якусь повітряну кулю.
А його загадкові різкі появи та зникнення викликають ще більше питань. Об'єкт зависав у повітрі над невеликим водосховищем. Українські дослідники проводили ретельний аналіз, виїжджали на місцевість, навіть зняли його на відеокамеру. Але так і не змогли з'ясувати, що саме це було. Брак коштів, хорошого обладнання та великої кількості спеціалістів не дає в повній мірі досліджувати загадкові події в Україні. Але сам факт, що таких аномалій у нас дуже багато, надихає вчених ще більше. За останні кілька років кількість повідомлень про НЛО невпинно зростає, а кількість повідомлень про такі об'єкти в 2022 році взагалі стала аномально високою. Можливо, ви також помітили цю активність. Останнім часом все більше людей повідомляють в соцмережах, що бачили щось дивне. А в Твіттері, Ютубі та Тіктоці розганяють теорії змови. Начебто в 2024 році тіньова влада планети планує організувати фейкове вторгнення інопланетян за допомогою голограм. Поки голограми будуть наводити паніку на людей та імітувати вторгнення, справжні бойові літаки будуть наносити удари по цивільній інфраструктурі і людям, щоб знищити побільше населення, тим самим запобігти проблемі перенаселення планети. Паралельно з цим еліта створить єдину владу на всій планеті, щоб протистояти фейковим інопланетянам. Але як тільки загроза мине, жити як раніше ми вже не будемо. На нас чекає нова сторінка історії, де більше не буде класичного поділу на країни, запанує новий світовий порядок. Все це дуже схоже на нісенітницю, але багато людей по-справжньому в це вірять. Проект «Блакитний промінь» – саме такою назвою конспірологи охрестили все це дійство. Давайте спробуємо розібратися, що ж взагалі відомо про цей загадковий проект «Блакитний промінь». З самого початку цю теорію пов'язували з появою нового месії. В усіх країнах, які розділені релігіями, з'явиться свій месія – Мохаммед, Будда і так далі. Всі люди почують в своїй голові голос Месії, що буде говорити з ними на його рідній мові. Мета цього всього – створити масову паніку і єдину світову релігію, яка приведе до влади єдиний світовий уряд, який очолить Антихрист. Конспіролог Ру Мілс пропонує іншу варіацію ідеї. У своїй книзі «Діана. Королева небес» він заявляє, що проект «Блакитний промінь» породить чудесне видіння леді Діани дітям по всьому світу, щоб створити нову світову релігію. Діти оголосять, що Діана дарувала їм цілющу силу, а два сини святої Діани, Вільям і Гаррі, стануть чимось на зразок двох живих Ісусів. І що саме цікаво, багато людей вірять в це і по-справжньому чекають, організовуючи різні релігійні культи. Але до чого тут інопланетяни? Головним прихильником теорії змови, що пов'язує проект «Блакитний промінь» з інопланетними расами, є Норіо Хаякава, власник похоронного бюро з Південної Каліфорнії. У вільний час він є керівником громадської організації Groom Watch, яка стежить за підозрілою діяльністю в таємничій зоні 51 в штаті Невада.
Він передбачає, що таємна влада, що складається із світової еліти, сприяє популярним віруванням в НЛО і інопланетну присутність для того, щоб інсценувати фальшиве вторгнення, яке породить всесвітню паніку і тим самим дозволить виправдати формування глобального уряду. Все це викликає питання, чи є проект «Блакитний промінь» ще однією божевільною інтернет-легендою, або ж в ній є частка реальності. Появу міфу про «Блакитний промінь», судячи з усього, породив канадський журналіст Серж Монаст, який окреслив проект в конспірологічному новинному листку Leading Edge в 94-му році. У 96-му році Монаст помер, так і не закінчивши своє журналістське розслідування. Є інформація, що ще до його смерті канадський уряд викрав дочку Сержа, спробувавши таким чином відмовити його від продовження своїх досліджень проекту. Через це смерть журналіста й досі вважають справою рук уряду, а той факт, що навіть після його смерті донька так і не повернулася на свободу, викликає багато запитань. А тепер давайте більш серйозно. Проект «Блакитний промінь» – це в першу чергу саме теорія змови, згідно якої урядами різних країн випробується секретна технологія, за допомогою якої в небі створюються голограми, з використанням яких уряд маніпулює людьми для своїх цілей. Деякий час «Блакитний промінь» асоціювався з норвезькою спіральною аномалією, яку й досі вважають головним доказом випробування цих секретних технологій. Норвезька спіральна аномалія утворилася вночі 9 грудня 2009 року. За формою вона нагадувала витягнуту спіральну хмару. Тисячі людей спостерігали за нею та вимагали пояснень від влади. Офіційною версією подій, яку висунув уряд, став запуск міжконтинентальної балістичної ракети «Булава» з підводного положення. Проте людей це не переконало, тому що ця аномалія більше ніколи не повторювалася після запуску таких ракет. А проект «Блакитний промінь» і надалі залишається загадкою, яка з кожним роком змушує вірити в себе все більше і більше людей. На нашу особисту думку, все, що зараз відбувається на планеті, спонукає людей вірити в щось дивне. Інопланетяни, теорії змови, містика та надприродні сили, тому що нам легше вірити в те, що за всім цим безладом навкруги хтось стоїть, аніж визнати, що ми самі довели світ до такого стану. На цьому у нас все. Завжди будьте скептиками і до зустрічі у наступному відео.